Всім привіт! Багато хто мене питає, як на такому китайському трьохнитковому оверлокові, аналог 51 класу, змінити довжину стібка. Як його зробити густіший або навпаки чуть рідший. Ось дивіться, зараз ось який стібок, він рідкіший трохи. Наприклад, я хочу його трішки густіший зробити, що потрібно для цього зробити. Так. Від'єднуємо роз'єм живлення, повертаємо оверлок на себе. Так, зараз увімкнути спалах, так, щоб було видно добре. Так. Ну, думаю, більш-менш видно. Зараз я ще ближче піднесу. Так. Ось. Ось тут є гвинт, який потрібно, беремо ключик на 7, відпустити. Можна накидним, накидним краще, можна і рожковим. Так. Все, ставлю на місце камеру. Так, ось дивіться. Раз. Зірвав. Так, далі. Далі, далі. Опускаємо вниз. На деяких оверлоках є ось тут шкала і показчик. Ви можете орієнтуватися по цій шкалі. Так, опустили в самий низ. Що воно вам дасть? Довжина стібка зменшиться, він буде більш густіший. Опустили вниз, затягнули. Так, під'єднуємо роз'єм живлення. Так, перевіряємо нитки, нічого не запутано. Так, ну що, пройдемось. Прошиємо. Ось зверніть увагу, який тепер став стібок. І ось який був.
Є різниця? Думаю, що є. Ну, такий, мені здається, більш кращий. Ось. Чим такий. Може, і комусь і такий кращий. Так що дивіться. Ось так можна відрегулювати довжину стібка. Надіюсь, комусь відео було корисне, сподобалось. Ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.